Всім привіт! Це «Без цензури» і я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте поговоримо про мужність. Як на мене, справжня мужність – це абсолютно не маніпулювати аргументом, що я не втік, не питайте, хто розмінував Чонгар, і взагалі не питайте якихось там складних питань про війну, тому що вони не на часі. Реальна мужність, на мою думку, вийти до народу і сказати чесно: вибачте, що ми не готувалися до Великої війни 24 лютого 2022 року. А чому не готувалися? Тому що я був абсолютно некомпетентний у питаннях безпеки, національної оборони і взагалі не вважав Російську Федерацію великим ворогом. Ну і найголовніше питання: у мене не було жодної гігієни в особистому оточенні, і відповідно сталося саме це.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Але, як ми зрозуміли, подібних вибачень від президента Зеленського не буде. Але час іде, і, що цікаво, правду, як і шило в мішку, ти ж не сховаєш. І ось ДБР та Служба безпеки України у своєму свіжому розслідуванні оприлюднили просто такі сенсаційні подробиці. Хто ж саме здавав Крим, хто саме здавав Чонгар і хто саме давав вказівки російським окупантам, як правильно зайти з боку, наприклад, Чернігівщини та Сумщини. Тож давайте розберемося, як воно так вийшло, що Україна тривалий час била байдики і не копала рови на кордоні. Хоча це, до речі, нам радили останній рік перед війною у 2021 році всі наші західні союзники, зокрема Сполучені Штати Америки. А до чого ж готувалася Україна, я нагадаю, до шашличків.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Тому для мене абсолютно зрозуміло, чому Путін був настільки упевнений, що у Києві його будуть зустрічати квітами. Одна із топових пропагандисток Кремля Маргарита Симоньян на голубом глазу видавала отаке.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня.
Так от, ДБР і Служба безпеки України у своєму свіжому розслідуванні, у своїх свіжих записах дали дуже чітку пряму інформацію про те, що російські спецслужби спеціально розставляли своїх людей на стратегічних регіонах. І ці ручні маріонетки, безумовно, абсолютно свідомо обвалювали будь-яку роботу наших спецслужб у прикордонних регіонах. Ключовою фігурою у цьому питанні, в питанні вербування українських працівників СБУ, прокуратури, прикордонних служб, був такий собі український втікач, колишній дуже близький соратник Віктора Януковича і агент ФСБ багаторічний Володимир Сівкович.
Це саме та людина, яка віддавала накази про те, щоб розігнати Майдан військами, втопити його в крові. І, як ви знаєте, після цього ця особа втекла до Російської Федерації, але продовжила свою роботу під крилом ФСБ. Так, багато років поспіль вона збирала інфу про стан речей в Україні, саме військової інфраструктури, оборонної нашої сфери, і ще купувала за гроші дуже слабких, знаєте, на передок і роток до газпромівських грошей осіб. До речі, я думаю, що розумні люди, глядачі нашого каналу, помітили, як президенту Володимиру Зеленському дуже неприємно постійно чути питання про його близького друга і колишнього очільника Служби безпеки України Івана Баканова. Цього абсолютно нікчемного голову українських спецслужб, який свідомо не готувався до великого вторгнення і, до речі, за інформацією численних народних депутатів, його не було в Києві у перші дні вторгнення. Причому ця людина очолювала Службу безпеки України. Так от я прошу нагадати, як Володимира Олександровича постійно корчить від дуже неприємного питання, а де ж Іван Баканов?
Щодо Баканова, пане президенте.
Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка.
Ну а зараз буде ще неприємніше відкриття. Справа в тому, що ДБР і Служба безпеки України, знаєте, оптом і в роздріб, я б сказала, здали Івана Баканова і його заступників в СБУ. Що цікаво, ці заступники напряму співпрацювали з ФСБ і особисто із Володимиром Сівковичем. Отже, як ви пам'ятаєте, в липні минулого року Служба безпеки України затримала такого собі Олега Кулініча. Так от, друзі мої, це не той Олег Кулініч, який приторговує смачними хлібними булками, а той, який очолював у нас кримський відділок СБУ. Так от, ця особа, по суті, була крисою ФСБ, яка здавала точні маршрути, розташування наших військових і точки наших оборонних споруд на півдні, а саме на Херсонщині. Про що свідчать нам останні записи ДБР і Служби безпеки України? Про те, що цей кадровий співробітник російських спецслужб, а Олег Кулініч у нас був працівником ФСБ, він спеціально був введений до СБУ в травні 2019 року. Тобто це була така цілеспрямована спецоперація зі старту каденції Володимира Зеленського, як зробити колапс в СБУ. Але замість того, щоб сказати личинці чужака отаке,
Вийди отсюда, розбійник.
близький друг Іван Баканов, цього ж самого Олега Кулініча, допоміг йому зробити просто таки розкішну кар'єру на кістках тисячі і тисячі українців. Одразу із 2019 року цей Олег Кулініч почав отримувати прямі вказівки від Володимира Сівковича.
Які полягали в тому, щоб по максимуму напхати у прикордонні регіональні відділення Служби безпеки України якомога більше своїх людей. Безумовно, ці люди мали любити Росію і бути лояльними до російської армії. Для чого це робилося? А щоб всі ці кантемирівські дивізії і псковські десантники знали, що їх тут чекають і опору тут точно не буде. До речі, ви уловили назви регіонів, які називає Сівкович у цьому аудіо? Це достоту ті, які найперші потерпіли від широкомасштабної агресії Російської Федерації. Далі наш красунчик Олег Кулініч звітує Сівковичу, як він красиво розвів особисто Івана Баканова. Ну і, безумовно, ще його близьке оточення як котят. Адже фактично цей Олег Кулініч перевищив свої службові повноваження і вліз обома руками в департамент контррозвідки. Ну а Баканов, очевидно, замість того, щоб насторожитися, чому ця людина проводить таку широку операцію, підгрібає під себе цілі департаменти Служби безпеки України, вирішив, мабуть, та й менше буде роботи в тому СБУ, більше буде часу на улюблений московський патріархат і дружину, яка є донині громадянкою Російської Федерації.
Тому що ми не варьё какое-то.
Десь у цей час Володимир Олександрович Зеленський персонально своєю рукою підписує указ про призначення Олега Кулініча керівником Кримського відділення Служби безпеки України. Ну і давайте говорити чесно, цей указ висить на сайті президента України, підписаний він персонально Зеленським, ви можете перевірити на цьому скріні чи самі зайти подивитися на сайт президента, і не можна сказати, що це ж хтось був другой, може Порошенко, може там Ющенко, Янукович призначили цього крота буквально на кримське відділення СБУ. Таким чином, після цього призначення Сівкович і ФСБ отримують повний джекпот. Адже вони знають достоту всю інформацію для того, щоб піти блискавичним наступом із півострова Крим на материк. До речі, як зазначає ДБР, Кулініч достоту знав про усі плани Російської Федерації, про широкомасштабне вторгнення. До речі, задовго так, десь за рік. Але при цьому цей працівник СБУ, дружок Баканова, дружок Сівковича, дружок Андрія Деркача, свідомо приховував інформацію від свого керівництва, очевидно, від Івана Баканова, і забороняв відправляти будь-яку документацію з цього питання до Центрального управління СБУ. Далі почалося цікавіше. Із літа 2021 року друг Сівковича Деркача Олег Кулініч почав з'їдати із Центрального управління Служби безпеки України тямущих людей, фахівців і людей, які, скажімо так, байдуже ставилися до Російської Федерації. Так, наприклад, у 2021 році за наполяганням Сівковича із посади першого заступника голови СБУ був усунений Руслан Баранецький. Це кадровий фаховий співробітник СБУ, який, до речі, був дотичний до організації операції вагнерівців, тієї самої операції, про яку влада Зеленського і численні Арестовичі казали, що ну вообще не було ніяких вагнеровців, це все брудний наклеп там Бутусова, Соколової та інших осіб. Ну і замість Руслана Баранецького туди почали протягувати ще одну дуже цікаву російську креатуру – Андрія Наумова. Андрій Наумов – це теж кріт ФСБ і теж особистий друг Івана Баканова. Ну, як подейкували численні злі язики із «Слуг народу», що цікаво, це ще й приватний гаманець зелених. Саме до Андрія Наумова стікався весь кеш, який СБУ отримувала, наприклад, від підприємців. Так от, цей товариш, який має кодову назву «Охотник», мав остаточно завалити роботу Служби безпеки України, а саме лінію розвідки. Тобто Кулініч і Наумов робили усе, аби підготувати таку правильну атмосферу для зустрічі русських освободителів в Києві. Послухайте розмову Сівковича і Кулініча дуже уважно.
Когда все будет уже более-менее готово, оно быстро может быть. Я просто быстро не хочу, потому что вы кадры не поставите. Хотя если охотника убедите, что охотник... Хотя бы охотника поставьте первым замом. Угу. Потому что линия контрразведки, если охотник ее заберет, и эту штуку, то она будет неплохо. Остальное можем сами.
Саме цікаве, що багато чого, про що говорить Сівкович із Кулінічем, Наумову таки справді вдалося зробити. Наприклад, грамотно проконсультувати армію Росії про те, як правильно і хутко дійти до передмістя столиці. Як ви пам'ятаєте, русські освободителі такими маршами-колонами пішли дуже так жваво через зелену зону ЧАЕС. І здавалось би, до чого тут Наумов? А справа в тому, що незадовго до свого призначення до Служби безпеки України ця особа у нас була там одним із топ-менеджерів ЧАЕС, наприклад, курувала безпеку зеленої зони. Ну а далі фінішем Сівкович дуже радив Кулінічу, що після того, коли буде завалена робота в СБУ, треба ще й завалити будь-яку діяльність РНБО. Для чого це мало відбутися? Ну, для того, щоб президент наш Володимир Олександрович Зеленський був абсолютно в теплій такій ванні. Ну і ще це робилося для того, щоб російська агентура заважала будь-яким санкціям проти каналів Медведчука, проти російських олігархів. Ну і свідомо, наприклад, дезінформувала людей, громадян України про те, чи треба нам той воєнний стан, чи ні. Ну і до чого ж тут Чонгар, Маріуполь та інші наші окуповані території, спитаєте ви. Справа в тому, що Кулініч, Наумов і Іван Баканов були призначені до СБУ персонально указами Володимира Олександровича Зеленського. Дуже цікаво, що до Наумова Знаєте, незадовго до великого вторгнення пан Зеленський навіть присвоював йому звання бригадного генерала. Потім, правда, після деокупації Київщини це звання було забрано. Ну, скажімо так, він просто був понижений у своїх військових званнях. Але давайте спитаємо себе чесно, чи такою має бути ціна покарання державного зрадника, який працював на інтереси ФСБ і втік до Сербії? Певно, що ні. Тим паче, певний час була інформація у ЗМІ міжнародних, що цей Андрій Наумов цілком ймовірно після Сербії попрямує до Російської Федерації. І може трапитися так, що в якийсь момент цей Наумов буде давати свідчення саме проти Зеленського і його оточення, але на стороні Російської Федерації. Так само власним указом Володимир Олександрович Зеленський за наполяганням оцих Кулінічів, Баканових та інших кротів зняв із посади в СБУ Руслана Баранецького. Чому зняв? А тому, що влітку 2021 року він був дуже-дуже незручний після цієї дуже скандальної справи вагнерівців. Ну і головне, до питання Зеленського, очевидно, що він як президент мав би перевіряти, кого ж він призначає на такі стратегічні посади, на посаду, наприклад, керівника Кримського відділку СБУ. Чому ця перевірка ретельна була потрібна? Ну, давайте враховувати той факт, що одразу зі старту з 2014 року Російська Федерація прицільно перетворювала наш півострів у таку дуже потужну військову базу. І було цілком логічно вважати, що ця база не просто так для красоти була створена Путіним і його соратниками, там Шойгу та іншими російськими загарбниками. Тобто готувався широкомасштабний наступ саме із території Півдня. Але наш президент Володимир Зеленський вирішив, що він, мабуть, найрозумніший, і вирішив не перевіряти цього особистого друга Сівковича, агента ФСБ, і, відповідно, цей кріт почав творити повну дичину в СБУ. Ну і найважливіше, на крайній своїй прес-конференції Володимир Олександрович Зеленський натякав, що йому трошки соромно за своє оточення, ну і натякав, що йому соромно за Баканова.
Хто за час повномасштабної війни з числа вашої команди вас розчарував? Дякую.
Дуже дякую. Давайте так, хто мене розчарував? Можна з цієї частини, бо я забув, з чого ви почали. Вибачте, будь ласка. Напружений графік, трішки я зайнятий. А хто розчарував? Всі ті, хто поїхали 24 числа. Всі ті, хто виїхали із Києва, ті, хто виїжджали з міст, сіл, які повинні керувати державою або охороняти її, битися за неї. Всі ці люди мене розчарували. Моя найбільша ошибка, моя найбільша помилка.
Я не знаю, мені здається, їх було достатньо. Я не знаю.
Але знаєте, після такої дуже гіркої правди, після таких оглушливих подробиць, як у нас кроти ФСБ свідомо керували СБУ і виганяли звідти притомних фахівців, патріотів, до речі, знаєте, мені дуже соромно за державних діячів, які попхалися у владу і не розуміли нюансів воюючої держави. Так само мені соромно за топ-посадовців нашої держави, які вирішили не перевіряти особові справи прямих агентів ФСБ із досвідом роботи якраз таки в Москві. Ну і дуже шкода ще окремо за брехню про шашлички, тому що вона вартувала життів десятків тисяч наших громадян. На жаль, ці громадяни стали новими могилками на кладовищах. І за це хтось таки має понести відповідальність. Ну і знаєте, вся ця історія підводить нас до того, що це вироки і наслідки кричущої некомпетентності. І я вам чесно скажу, що говорити про це завжди на часі. Щоб історії про кротів і дружків, які просто так вирішили погратися в керівника СБУ, не були постійними.
Докладно. Я вас запитав, а мені не цікаво.
Я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджуєте.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і ми підемо
Закінчу.
Так от я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступне запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте, і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.
Давайте далі.
Все, йдемо далі.